Федерація хотіла е, захопити Україну, ну, фактично змінити владу в Україні і підпорядкувати е, власній волі. Ну, десь Київ вони там відводили пару днів, два-три дні, а загалом один-два тижні вони, в принципі, е, збиралися закінчити так звану спеціальну воєнну операцію на території України для того, щоб взяти Україну під свій, під свій контроль. Е, і тому вони відповідним чином приготувалися до е, ведення цієї війни. Вони вважали, що буде, значить, буде, значить, населення, населення України, воно або не буде чинити спротив, ну або навіть зустріне е, загарбників в Росії. Через те вони формували свої наступальні плани, не підготувавшись до масштабної війни, яка зараз, е, зараз відбувається. Відтак, зараз в них немає резервів е, воєнних, е, особливо після поразки Харківської області. І вони зараз змушені думати, де їм брати, де їм брати резерв. Оголошувати мобілізацію вони бояться через політичні причини, якщо буде треба, ми на них потім, <clears throat> потім зупинимось. І тому вони зараз шукають, так, так мовити, альтернативні шляхи. Це формування так званих добровольчих батальйонів. Ми про них багато чули, але ми фактично не бачили їх на полі бою. Ми не бачимо, <clears throat> яким чином вони можуть впливати на ситуацію на фронті. І от вчора ми побачили, або навіть позавчора ми побачили ці от кадри, де Пригожин, так званий повар Путіна, кухар Путіна, він збирає зеків в місцях позбавлення волі для того, щоб сформувати з них підрозділи в рамках П В К Вагнера. Це, так би мовити, ще один шлях формування, ще один шлях формування цього резерву для того, щоб створити хоч якісь підрозділи, для того, щоб можна було кинути на український фронт.
А от скажіть, будь ласка, оцей термін самомобілізація, вона не стосується вже, а можливо і стосується ув'язнених, те, що зараз проголосив Рамзан Кадиров та підтримали декілька губернаторів, це, скажімо так, ініціатива з самого низу, так би мовити, чи вона погоджена і зараз буде кожен регіон чи кожен край Російської Федерації, суб'єктів Російської Федерації приєднуватись до цієї самомобілізації?
Я думаю, те і інше насправді. Це ініціатива знизу, скажімо так, на мій погляд, яка була погоджена зверху. Тому е, це було оголошено, і це знову ж таки, знову ж таки ще один шлях е, формування резервів. Це прихована мобілізація, один з видів прихованої мобілізації, знову ж таки, для того, щоб не оголошувати, не оголошувати офіційно. Е, питання, скільки вони зможуть зібрати таким чином е, людей, яким чином вони будуть підготовлені, чи будуть вони здатні, здатні для того, щоб вести бойові дії в такій війні, як наша, то велике питання. На мій погляд, мобілізацію неможливо взагалі проводити без участі держави.
без допомоги держави. Тому всі ці заходи, вони так чи інакше приречені на, на провал.
І знову ж таки, в контексті мобілізації ми багато чуємо інформації з російських джерел, що територія, яка суміжна із Україною, це Білгородська область, постійно там через день, фактично з їх слів, е- прилітає туди бавовна, є якісь вибухи на прикордонній території, навіть залітає в місто Валуйки. От оці, оці приклади або оця істерія з боку того ж самого губернатора Білгородської області і від російських російської влади, вона підштовхує людей йти також до мобілізуватися і захищати, ну, типу, свою державу. Тут уже ж начебто нападають на них. Це теж якась такий, який прихований такий метод Путіна та російських оцих політиків, чи військових політиків.
Ну, це можна вважати прихованим методом. Інша річ, який вплив він реально здійснює на населення цієї області. Я, слідкуючи за певними пабліками жителів Білгородщини, Белгородської області, бачу, що якраз є зворотній ефект. Насправді вони там кричать, а де ж П П О, а, а коли ж буде, коли ж будемо вже воювати по-справжньому, а, а що робити, а давайте тікати. Тобто немає, скажімо так, жодного бажання ставати там до лав е, якогось аналогу територіальної оборони Білгородської області, да? Ну, так назвемо його для себе. А є бажання або е, волати до влади, а де ж П П О, і де ж е, кантеміровські танки, я кажу, да? Або вже тікати, збирати свої речі і від'їжджати подалі від е, цієї бавовни, яку зараз ми бачимо на Білгородщині.
Ну, чесно кажучи, я теж не бачив черг до військкоматів, про які б в першу чергу свідчила отой, ну, такий собі патріотизм російських росіян. Е, тепер цікавить ваша експертна думка. Андрій Піонтковський зазначив, що е, для того, щоб звільнити Херсон, потрібно знищити Кримський міст. От, е, на вашу думку, що потрібно, е, на вашу думку, що потрібно знищити в путінському режимі, щоб, ну, скажімо так, ми отримали перемогу, ну, в такій в середній перспективі? Навіть не в путінському режимі, а от що потрібно, який такий, ем, така ціль або такий, така територія, яку потрібно чи захопити або знищити для того, щоб, ну, фактично е, підірвати боєздатність російської армії.
Ну, давайте ми повернемося трошки назад. Давайте ми згадаємо наступ української армії в Харківській області. Фактично було зруйновано фронт, сколапсувало оборону російської армії, це призвело до оперативної перемоги З С У і до звільнення цілого ряду населених пунктів. От буквально сьогодні, перед нашим включенням, пролунали заяви про те, що нарешті повністю було звільнено Куп'янськ, місто Харківської області, і наші перейшли на інший бік, бік річки Оскіл.
Так.
Здається, вони сформували плацдарм. То виникає питання, де ж оборона російської армії, яка мала б, за їхніми заявами, проходити саме по берегу річки Оскіл.
Де оцей третій армійський корпус, чи як він там називається? Просто цікаво.
Ну, там не зрозуміло, насправді, де він був, цей корпус. Сказали, що він наче був на півдні, в Запорізькій області там, чи в Херсонській області. Там щось намагалися переганяти його на зустріч нашому наступу на Харківщині, але щось він там зник, навіть не з'явившись на наші очі. Там, насправді, може, якщо його зараз і не існує, як боєздатної одиниці, я думаю, що ми вже не будемо помилятися. Ну, хоча не будемо поспішати, можливо, він десь ще і проявиться. Ну, менше з тим. Давайте ми згадаємо про ефект, який мав, мав, мав цей контрнаступ української армії. Військовий ефект, безумовно, знята фактично загроза для Донецької області, про неї зараз можна забути, тому що якраз Ізюмський виступ був тим плацдармом, звідки росіяни збиралися наступати на Донеччину, це по-перше. По-друге, це морально-психологічний надлом російської армії, через що вони таки побігли. Я вважаю, що от такий стрімкий відступ російської армії з Харківської області, то е, це був наслідок якраз морально-психологічних причин. І по-третє, е, я зараз перейду до відповіді на ваше запитання, і по-третє, ми бачимо політичні наслідки для Путіна якраз е, через цей розгром. Сьогодні, вчора на саміті ШОС в Самарканді ми бачили, як себе Путін почував. Він почувався винуватим, він там виправдовувався, він там пояснював, навіщо потрібна ця спеціальна воєнна операція. А представники Індії та Китаю казали йому, що, ну, так, як знаєте, як е, вчитель поганому учню, казали, що от е, сьогодні не час до війн, ми вам про це, значить, казали по телефону, е, і це, і ми зараз не впевнені в вашій, вашій можливості перемогти Україну, тому давайте вже якось так вирішувати. Сьогодні була заява Путіна про те, що наша Україна винувата в тому, що досі немає миру, а Росія готова, готова якнайшвидше закінчити цю війну. Тобто ми бачимо і військові, і політичні наслідки, яких ще не було до початку, до початку наступу України в Харківській області. То тепер відповідаю на ваше питання. Якщо буде ще один вдалий наступ, ну десь на е, якомусь з напрямків, ну, зокрема, візьмемо хоча б Херсонщину, де зараз наступальні дії продовжуються, то, на мій погляд, е, оці от процеси, в тому числі і в Кремлі, е, можуть не бути такого, знаєте, вже невідворотнього стану і е, насправді можуть бути будь-які сценарії відбуватися стосовно режиму Путіна, в тому числі і на міжнародній арені.
До речі, з приводу самаркандського саміту дуже цікаво було, бачили, ну і фактично зазначили те, що, пам'ятаєте, раніше всі чекали Путіна, зараз Путін чекає президента Киргизстану, Ердогана, прямо на зустрічі двох, Алієва, він чекає усіх. Тобто отака зневага до Путіна, вона, ну, дуже показова. Ну, це не стосується, звісно, наступного запитання. Ви вже сказали про контрнаступ З С У, і в тому числі в Харківській області. А от, на вашу думку, де, от на якому напрямку далі чекати жесту доброї волі? От де наші вистрелять наступного разу для того, щоб прискорити от те, о, о, той крах путінської системи?
Ну, знаєте, тут ми можемо спиратися, ясна річ, що ми не маємо і не будемо мати якихось даних з українського генштабу. Нехай це буде е, сюрпризом для противника наш наступ е, на одній з ділянці.
Так, звісно.
Ми можемо спиратися на тому, що зараз відбувається якраз знову ж таки в російських пабліках, різноманітних телеграмах, фейсбук тощо. Там несеться дуже багато чого. Там, по-перше, вони чекають наступу на Бєлгород. Вони всерйоз чекають наступу на Бєлгород і волають про те, що там давайте будемо нарешті робити окопи, рити окопи, там щось робити. Ну, серйозно вони чекають наступу на Белгород. Сьогодні навіть було повідомлення про те, що знімають строковиків і перекидають їх на кордон з Україною для того, щоб вони захищали, щоб вони захищали місто від наступу української армії. Ну, ви собі уявляєте, якщо вже відкрито заявляється про строковиків, то справа там дуже погані. По-друге, якраз як наслідок нашого наступу на Харківщині, росіяни очікують, що ми почнемо звільняти територію так званої Л Н Р. Є, між іншим, пряма загроза. Якщо ми візьмемо Лиман, Лиман, то тоді відкривається насправді пряма дорога на міста Лисичанськ, Северодонецьк, а це ті самі міста, які, як ми пам'ятаємо, влітку росіяни захопили після дуже важких і дуже серйозних боїв. По-третє, це знову ж таки Херсонщина, де наступ продовжується, там теж варто чекати розвитку подій. І ще два напрямки – це Запорізька область і це Вугледар. Про них теж кажуть в російських пабліках, і теж там, значить, зокрема, стосовно Запорізької області, там теж дуже в них велике занепокоєння, що ми там збираємо сили і теж можемо атакувати. Ну і про Вугледар казав дуже нам вся, казав дуже нам всім відома людина, це Ігор Гіркін, теж там, значить, каже про те, що е, може бути наступ на Вугледар. От я назвав кілька напрямків, де вони зараз чекають, що ми будемо здійснювати якісь дії. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ініціатива зараз знаходиться в руках української армії, саме ми зараз будемо диктувати умови, і саме ми зараз будемо обирати, де наступати, в яких напрямках, в одному чи кількох. Цього не було ще буквально в серпні місяці. Тому от ми бачимо, яким чином ситуація змінилася на нашу користь.
Дякую за цю відповідь. І просив би дуже коротко крайнє запитання. Останні удари росіян по критичній інфраструктурі України, вони говорять про що? Що вони, е, оці орки, оці кацапські війська будуть і вдалі, як на вашу думку, здійснювати методи ударів по критичній інфраструктурі якраз під час опалювального періоду. періоду. Це такі в них методи, так би мовити, боротьби з Україною для того, щоб коли вони отримують поразку на фронті, то вони б'ють якраз по людям. Наскільки це буде, ну, наскільки критично, я розумію, буде, наскільки ви, от, ви вважаєте, що вони будуть дотримувати цієї лінії ударів по об'єктам критичної інфраструктури в опалювальний період?
Ну, я думаю, цього варто очікувати, насправді, я тут не буду приховувати і не буду тут малювати, скажімо так, е, е, рожеві малюнки, як кажуть, нам варто очікувати ударів по е, критичній інфраструктурі, особливо після вдалих дій української армії на певних ділянках фронту. Тому що якраз оця історія навколо Кривого Рогу, було кілька ударів по Кривому Рогу, це ж не тільки про те, що це є батьківщиною Зеленського, Володимира Зеленського, президента, а це і про те, для того, щоб відволікти е, увагу від цих поразок. А ми ще згадаємо, там не тільки був Кривий Ріг, там був ще і Харків, і інші міста, міста раніше завдавалися удари е, на минулих вихідних. Це для того, щоб відволікти увагу від поразок. Це для того, щоб е, прошантажувати українську сторону, щоб ми там е, далі, значить, не дуже, е, не дуже намагалися наступати. Ну, це, я думаю, що це пусте, це не матиме жодного значення. По-третє, це шантаж населення для того, щоб ми могли створювати тиск на свою владу у переддень опалювального сезону, щоб там пішли на переговори і прийняли якісь російську мову. І це, на мій погляд, знову ж таки, такий своєрідний заклик до переговорів теж української сторони, що от давайте скоріше сідати, а то ми зараз будемо бити по вашим ТЕЦ, по вашим плотинам, по вашим мостам. Ну, в принципі, таким чином воно і може виглядати.